Добрий день! Сьогодні ми розберемо, як працювати з довідником валюти у конфігурації BAS Бухгалтерія редакція два один. Заходимо у довідники, розділ купівля та продажі, валюти. Коли ми створюємо нову базу, у нас вже будуть додані гривня, долар і євро. По замовченню у них буде поставлений курс одиниці. У гривні це завжди буде одиниця, тому що за одну гривню дають одну гривню. Так як гривня є національною валютою, тому буде курс розраховуватися від неї. А ось для інших валют вже має бути розрахований курс згідно з їхньою кратністю. Кратністю. Ось. Якщо ми відкриємо валюту, то ми можемо побачити, що у нас є найменування валюти, яке ми будемо бачити, потім цифровий код, це міжнародний код, який е, буде використовуватися при завантаженні валюти з е, ресурсів і те ес. Потім символьний код, той, що буде друкуватися у документах. А також тут ми вказуємо, звідки буде братися наш курс. Або ми будемо вводити його вручну, або він буде завантажуватися з інтернету, або він буде пов'язаним з іншим курсом, вибачте, з іншою валютою. Ось, наприклад, з євро, так? І ми вказуємо, що він буде розраховуватися з націнкою десь там десять відсотків. Можемо і так зробити. Або розраховується за формулою. І тут ми вже будемо вказувати, яка саме формула. А саме, бачите, тут є пояснення, що ми можемо записати, наприклад, так. Ось так. І воно буде його розраховувати. Або ось так. Тобто використовуємо математичні знаки і розраховуємо. Але зазвичай ми встановлюємо ось так завантаження з інтернету, якщо у нас є підписка на і те ес. Ось. Якщо ні, то вводимо вручну і вручну будемо ось тут, де у нас є посилання курси валют. Тут ми будемо вказувати, який саме курс. Для цього натискаємо два рази, і тут вносимо, наприклад, що у нас курс сорок два на, ну, за один долар. Тобто, тобто кратність — це яка кількість валюти, а курс — це яка кількість гривні буде даватися за цю валюту. Тобто, якщо у нас тут буде сто, то це буде чотири тисячі двісті гривень. Ось так. І наша програма сама вже буде розраховувати, який саме курс буде. Наприклад, якщо у нас не вистачає чотирьох знаків, так? Якщо ми вводимо ось так, сорок два, так, у нас не вистачає, то ми можемо підняти кратність і тим самим підняти шість. Ось бачите, у нас вже є два додаткові знаки, які ми можемо внести і тим самим покращити розрахунок нашого курсу. Це як один з варіантів. Дивіться, тут ще є параметри пропису валюти. Для чого це потрібно? Коли у нас буде друкуватися рахунок, або акт, або видаткова накладна, або ще який інший документ, да, де у нас виводиться назва валюти, так, то тут ми можемо прописати, бачите, як буде звучати саме наша валюта. Тут є різні параметри. Ну, я думаю, що це зрозуміло. Тут можна вказувати, як буде вказувати копійки, тобто центи, або сама валюта, тобто купюри. Зазвичай для стандартних валют всі ці параметри вже будуть задані. Але якщо ви створювати, будете створювати власну валюту, то ці параметри будуть порожні, тобто їх ви повинні заповнити самі. Також валюту можна додати з класифікатора. Давайте додамо польську валюту, польський злотий. Для цього натискаємо по класифікатору, і у нас є ось такий перечень. Тут ми можемо знайти злотий. Зараз Хвилинку. Можна шукати або так, або скористатися пошуком. Для цього можемо нажати ще розширений пошук або Alt-F. І обираємо колоночку найменування валюти. Злотий. Шукати. Ось він його знайшов. Бачите, у нього є свій код, свій символьний код. Натискаємо два рази, і ось злотий вже доданий. Давайте встановимо, що для долара, євро та інших валют, окрім гривні, буде завантажуватися з інтернету. Ну, тут вже є. Тепер натискаємо «Завантажити курси валют», але майте на увазі, у вас повинні, повинен бути вже в, внесений логін та пароль від сервісу R D I, це від сервісу, від І Т С. Якщо у вас є підписка на І Т С і ви зареєструвалися на сайті, то у адмініструванні, інтернет-підтримка та сервіси, ось тут ви можете внести. Якщо ви ще цього не зробили, так, у вас буде ось так: підключення не виконано. Для цього, щоб підключити, нажимаємо «Підключити», вносимо логін та пароль і нажимаємо «Увійти». Ось я завів свій логін та пароль, і він підключився. Якщо у вас не виходить, можливо, ви вносите не той пароль або логін, то зверніться до е, тих, у кого ви купуєте І Т С, вони вам допоможуть відновити логін та пароль. Закриваємо і повертаємося знову до валют. Натискаємо «Завантажити курси валют» R D I. І тут що ми бачимо? Тут, де ми вказували, що завантажувати з інтернету, бачите, одразу стоять галочки, окрім гривень. І ми можемо завантажити за окремий період або за сьогоднішній день. Я завантажу з нуль першого дванадцятого двадцять четвертого, бо я буду заводити залишки, і сьогоднішню дату.
І ми можемо як зробити? Або нажати «Завантажити курси» у фоні. Тобто, якщо ми натиснемо, він буде сам завантажувати, а ми можемо працювати далі з програмою. Якщо ми просто нажмемо, натиснемо «Завантажити курси», то він буде завантажувати їх, і ми не можемо працювати з програмою. Тому я нажму у фоні, і він ось почав завантаження. Так, ось завантажено, завершено. Все, можемо перейти до валют. І тут натиснемо ще оновити. Бачите? Він завантажив. Тобто, якщо відкрию той самий долар, зайду у курси, то я побачу з нуль першого нуль першого двадцять четвертого курси. Бачите, він їх завантажує один к одному, тому що нам вистачає знаків. Але якщо курс забагато великий, так, то він буде використовувати вже кратність не один, а десять або сто. Так, тут ми повернемо до сорока двох. Ось, і він нам завжди показуватиме, який останній курс у нас зараз встановлений. Тут, якщо вам потрібно, можна прочитати докладніше про сервіс R D I, якщо перейдете по посиланню, що, що це за сервіс і як з ним працювати. Можемо закривати. І дивіться, якщо ми бажаємо, щоб курси валют самостійно завантажувалися без заходження ось сюди, так, що ми можемо зробити? Переходимо до адміністрування, інтернет-підтримка та сервіси, R D I сервіс. І тут ми можемо налаштувати регламентне завдання. Тобто, що воно нам дає? Тут ми можемо задати, у якому періоді буде завантажуватися е, курси валют, е, як, ну, як часто це буде робитися, тобто один раз у день, там, один раз у неділю і тому подібне. Що ми робимо?
Натискаємо розклад. І тут ми бачимо, що він буде завантажувати кожен день о восьмій, наче все гаразд. Але якщо у вас файлова версія, а не е, серверна, тобто у вас немає ліцензії на серверну BAS, а звичайна BAS бухгалтерія, то якщо у вас не буде запущена BAS бухгалтерія, то це завдання не буде виконано о восьмій. Тобто, щоб це виправити, ми можемо зайти ось сюди, денний, і тут написати, наприклад, що це буде виконуватися о десятій ранку. Тобто ми приходимо на, у наш офіс о дев'ятій, вже запускаємо BAS, працюємо, і база вже буде запущена. Тому ми ставимо о десятій, щоб вона самостійно могла це зробити. І натискаємо «Записати і закрити». Потім у розширених налаштуваннях ми можемо зайти та подивитися, у нас тут, окрім курсів валют, є багато ще чого, там, завантаження класифікаторів, новин, нормативних величин, це мінімальна зарплата, відсотки податків, ну і таке інше. Тут можна все це ось почитати. Якщо вам щось з цього не потрібно, наприклад, у вас не цікаві новини, можете прибрати е, прапорці, і воно не буде їх завантажувати. Ось. Або взагалі можна усе познімати, оставити, залишити лише курси валют. Але я це ставлю. Записуємо і закриваємо. Так. Дивіться, ще є такий момент. Якщо так вийшло, що у вас програма починає інформувати, що не обрана регламентна валюта, будь-яка причина може бути, може програміст щось наробив, або база пошкодилася, щось ще таке, то якщо нам потрібно відновити регламентну валюту, ми переходимо ось сюди, головне меню, налаштування, параметри, якщо у вас повні права, режим технічного спеціаліста, І ось тут, у валютах, у нас є валюта регламентного обліку. Переходимо і бачимо, ось тут обрана гривня. Тобто тут завжди має бути гривня. Ну, ось так. Це поки що все. Підписуйтесь на канал. Гарного дня. Все добре.